Сили АТО увійшли в Луганськ, повідомляє інформцентр ер ен бе о. Бійці Нацгвардії взяли під контроль обласну лікарню в Ленінському районі і над відділком міліції Жовтневого району підняли прапор України. У місті два тижні немає світла, води та зв'язку, повідомляє прес-служба Луганської міськради. Мінімум продуктів, ліків та бензину. Банки не працюють. На вулицях точаться бої. Терористи обстрілюють з артилерії житлові квартали. Палають багатоповерхівки та магазини. Прес-служба АТО наголошує, українські військові не стріляють по житлових районах. Терористи знімають свої прапори з адмінбудівель та покидають місто.
Снарядик полетел.
Сейчас в городе работает, я так, насколько я понимаю, украинский спецназ, который защищает город от террористов, которые а, все еще продолжают э, удерживать контроль над некоторыми районами Луганска. Наши силы заходят со всех сторон, и, естественно, у террористов паника, и по возможности они стараются уйти. Также пытаются уйти, кроме террористов, еще и а, люди, которые финансировали терроризм. Это представители Луганского, э, Луганской коммунистической партии, партии регионов, депутаты городского совета.